Заходимо зараз в нічний павільйон. Тут у нас 2:35 дня, 14:35, а в павільйоні 2:34 ночі.
І це лапкін, це чим
Насправді тут дуже темно.
бачиш, у нього дуже багато місця, він мішає. Нам тут тільки
Сон!
сом з вусами?
Да.
Угу.
А соми вони що, кусаються?
Палички.
Там що, справді щось є всередині?
Ні, це вже засохше. Мабуть, це засохше, да?
Угу.
Це різні фази показують. Ти все знімаєш, да?
Мам, це ніби там змія.
А, ну добре, метелик. Ну, кажу, метелик ніби змія.
Папа.
А, він замаскувався, Софійка, глянь, оце. Оце на листочку. Глуху кропиву. Кропива, яка не жалиться, вона. Да, Вась?
Ні, не можна чіпати.
Оце вгорі. Чи це вони в нього такі є?
Такі, мабуть, і є, але трішки поламані, да.
Ого.
Він п'є водичку або якісь вітамінчики.
Тут навіть. А Софіка, ти знаєш, що кропиву навіть він owl? Як ніби сова. Owl. Да, для влогів для не краще буде. Вони просто розслабилися. Щойно метелики хотіли сісти на волосся моє оце кольорове, бо може схоже на квіточку. Така як квіточка. <laughs>
Білий з оранжевим і з чорним.
Ой, втік. Соває капусту.
Цих рибок тунель.
Молодець.
Еван соває капусту.
І Софійка, я.
Даси йому трішки їсти, да? <laughs> А він тікає.
А, затисли його там.
Це їжа така в нього, да, Еван?
О.
О.
Рибий метелик тільки вилизався, подивіться.
Ага, а бачиш, тут ще є кокон ось.
Да, дуже бачу.
Ого, який страшний. Цікаво.
Ніби в казці.
Мам, він на тебе, мабуть, сів.
Так, ніби скоро феї прилетять.
Мам, це не правда. Це що не летать. Я йду на це правда. Ми
<laughs>
Іди за мною.
Іди за мною.
Іди за мною.
<laughs> На Ева насів метелик. Все добре, Ева.
Правда, правда. Бувай, бувай, бувай.
Бувай, бувай. А ти, почекай, почекай, а ти куди приїхав?
У попільон.
Ага. А я тепер тобі телефоную. Тр-тр. Тр-тр.
Що він?
Алло, це Ева?
Що він робить?
Ева, що робиш?
Він не працює метелик, а він.
Софій.
Ні, це не можна. Зробити, там не можна. Я буду говорити.
Добре.
Ні, там не можна.
Ну, пойди, що ти його змушуєш кричати?
Дуже красивий.
Все, вона не чіпає. Pappilorama. Що там будеш робити?
Я буду працювати, буває.
Бувай, ну давай, гарного дня, бувай.
Це там твої крила порвав?
А пішла, пішла?
Я тобі покажу так. Такий великий так.
Не.
Такий великий. Ні!
Давай швидше, швидше.
Да. Він ще й ворушиться. Чого він так робить? Еван, але іди, я тобі щось покажу. Ні, подивися. Подивися. Еван.
Добре, ще раз я тобі кажу. Алло? Алло?
Він
Алло, у мене. Алло, алло, почекайте, слухайте, у мене тут два екрани зламалося дуже сильно. Ви можете поремонтувати? Можете поремонтувати?
Він показує нам, вона мама моя, вона не працює сюди.
Вона тут не працює.
Арканфіль.
Де? Ти знаєш ремонтувати?
Це мама моя може перетувати.
А де вона працює? В Берні?
Вона угу.
В Берні працює вона добре. А я її номер телефона у тебе? Дасиш мені номер телефона?
Скажи.
Кажи номер.
1, 2, 3. Він, я полагав, Що вона що робить на роботі?
То вона зможе поремонтувати? Ура! Давай 5.
Скільки буде коштувати?
А скільки буде коштувати ремонт?
Вона буде повтади, вона буде тут працювати.
А скільки франків?
Вона буде
Скільки франків? 100, 200, скільки ремонт коштує?
один.
Один франк! <laughs> Ого. Голуб. А, це ж тут вежа, да.
А ми сюди всередину це не.
О, пішли.
Вона навпаки пішла звідси, бо ти її налякав.
А, це тут ці копійки.
А як ми туди підемо наверх?
Ви пасуєте?
Прямо.
Браслет.
Просто прямо йди, Ева.
Браслет, так.
Чого?
CH. А, написано, що це.
Мам, подивися, яка у мене маленька жуйка.
Тільки написано, що тукан це двоюрідний брат.
Покажи.
Мама ближче подивилася. Пішли.
Привіт.
Пішли, бо ми пропустили. Помаленьку. Ну, не кричи.
Дуже близько. Ой!
Ну тут можна.
А, він хробачка схопив.
Собака? Да, гусі їсть, дивися.
Папуга.
Де, папуга, де?
Ні, на картинці.
А,
Але все рівно вона красива. Тільки червоний? Я не бачу.
чухається. Чухає собі шийку. О, ще й позіхала. О, привіт таки.
Привіт! Де?
Розбудили їх і дратують тепер, дразнять плодом пристрасті, маракуєю. Ха-ха-ха, який милий. Поцілуєш мене?
Так, пішли росомаху тоді.
Вона веде до нас на вихід
Щось там бахкає.
На вихід сюди. А ти мене поцілуєш?
сюди.